Головний чинник нормального ґрунтового життя — це вода. Ґрунт має бути зволожений. Для того, щоб ґрунт був зволожений, треба, щоб на ньому росли рослини. Саме рослини дають нам вологу, коли на листях конденсується роса, коли в землі на коренях конденсується роса, коли вони притіняють своїм листям ґрунт і коли відмирають, то поповнюють банк органіки, який є поживою для ґрунтової біоти, для дощових черв'яків. Саме це дає можливість у ґрунті утворюватися гумусу. Гумус — це основний фактор родючості ґрунту, тому що він є їжею для рослин, він є водою для рослин, бо акумулює в собі дуже багато води.